Щойно ми почули притчу про сіяча. Особливістю цього євангельського оповідання є те, що тлумачення цієї притчі міститься в самому євангельському тексті. Євангельські притчі, як ми пам'ятаємо, це алегорії, в яких використовуються зрозумілі прості образи, щоб передати більш глибокий сенс. Важливо також розуміти, що притчі Христові не були вигадані заздалегідь, а потім відтворені. Так, наприклад, буває з книжковими притчами, заздалегідь написаними і тільки потім використаними. Притчі Господні – це завжди частина проповіді, частина настанови, діалогу або ж суперечки. Чому ж Христос говорить не прямо, а притчами? Вчення притчами було наслідком жорстокості іудеїв, бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої зімкнули, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти. Так описує іудеїв святий апостол і євангеліст Матфей. Таких черствих, немилосердних людей притчі змушували замислитись над їхнім змістом. А якби Христос говорив до них прямо, а не в притчах, то вони б одразу б відкинули його вчення, причому зробили це з ненавистю. Перш ніж перейти до пояснення цієї притчі, потрібно звернути увагу на слова Господа, сказані учням. «Вам дано знайти тайни Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і, слухаючи, не розуміють». Ці слова можуть бути неправильно розтлумачені. Може скластися враження, що тайни Царства Божого – це якісь таємні знання, як їх розуміли давні єретики-гностики або уявляють сучасні адепти різноманітних таємних знань та посвячень. Але тайна, про яку йдеться, не повинна розумітися як секрет. Євангельські таємниці – це не секрети, заховані від одних і доступні для інших. Навіть у тих випадках, коли Господь говорить учням наодинці і без свідків, Він їм велить: що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. Хоча Господь і говорить учням, що їм дано знати тайни Царства Небесного, а іншим у притчах, проте Він сам пояснює апостолам значення притчі, оскільки вони її не зрозуміли. Учні ж його запитали в нього, що б значила ця притча.
І це не поодинокий випадок, коли апостолам необхідно пояснити притчу. Євангеліст Марк пише: «Без притчі ж не говорив їм, а учням на самоті пояснював усе». Отже, апостоли, яким дано знати тайни Царства Небесного, все ж потребують пояснення притч. Тобто тайни Царства не є якимось промокодом, що дає доступ до прямого розуміння іносказань. Що ж означають ці євангельські тайни? Знову звернімося до Святого Письма. Апостол Павло пише: «Велика благочестя тайна. Бог явився у плоті». Ми, християни, у цю тайну віримо. Отже, в біблійному розумінні тайна – це те, що нам дано і відкрито, проте не може бути до кінця зрозумілим, адже перевищує всі людські пізнавальні спроможності і тому вимагає саме віри. Тайна не секрет, але тайна завжди потребує віри. Вірою пізнаємо, говорить святий апостол Павло. І тайни Царства Божого, відкриті апостолам, є не що інше, як тайна Боговоплочення. Ісус Христос не просто проповідник і праведник. Він – це Бог, який воплотився для спасіння людей. Він і є довгоочікуваний Месія, якого багато хто з пророків і праведників бажали бачити. А апостоли стали тими, хто почув, побачив, повірив і прийняв Господа нашого Ісуса Христа. Увесь зміст Святого Письма, усієї проповіді Спасителя саме у цьому, у пришесті на землю Бога заради спасіння людей. Сам Господь Ісус Христос говорить, що все Святе Письмо свідчить про Нього. Дослідіть Писання, вони свідчать про мене. Коли ж Спаситель каже учням, що їм дано знайти тайни Царства Божого, то йдеться про самого Христа. Вони, апостоли, повірили Христу і пішли за Ним. І тому їм відкривається те, що іншим відкривається лише у притчах. Можна сказати, що Господь відкривав апостолам безпосередньо те, що іншим лише в іносказаннях. І слова Спасителя «вам дано знати тайни Царства Божого, а іншим у притчах» потрібно розуміти таким чином. Вам, апостолам, як тим, хто увірував, прямо говориться про боговоплочення. Тим же, хто ще не вірить, говориться в алегоріях та притчах. Проте, хоча апостолам уже відкриті були тайни, вони, слухаючи притчі Христові, нерідко все ж потребували їх тлумачення і просили пояснення.
Чому так? Насамперед для того, щоб показати їм, володарям тайни, що всяка премудрість від Господа. І без нього учні його нічого не зможуть зробити, не зможуть нічого розтлумачити, не зможуть здійснити жодного чуда, як він і сам сказав про це: «Без мене не можете робити нічого». А тепер перейдемо до тлумачення самої притчі про сіяча. Вийшов сіяч сіяти, і кинуте ним зерно впало на різну за якістю землю. Образ землі має глибоку біблійну основу. Згадаймо розповідь про вигнання Адама і Єви з раю та покарання, якого зазнала в тому числі й уся земля. Проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона родитиме тобі, і ти будеш їсти траву польову, в поті свого лиця ти їстимеш хліб, говориться у книзі Буття. Преподобний Максим Сповідник пише, що за духовним тлумаченням під землею мається на увазі природа людини, яка за порушення заповіді прийняла прокляття, позбавлення небесних благ. І якщо раніше, до гріхопадіння, природа людини була схильною до добра, то після гріхопадіння, навпаки, людська природа зробилася схильною до творення злих справ, до тернини і осоту. І тільки докладаючи великих зусиль у поті лиця, людина може творити добро. Таким чином, сам образ землі в притчі про сіяча спонукає нас замислитись про природу людини. Тлумачачи притчу, Божественний Учитель не дає пояснення, хто такий сіяч, оскільки очевидно, що це є він сам. А зерно – це Слово Боже. Не просто звичайні слова чи промови, але саме Слово, про яке святий апостол Павло сказав: «Слово Боже живе і діюче, та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні». Отже, у притчі про сіяча йдеться про благовістя. Христос-сіяч засіває ґрунт людського серця словами, здатними перевернути, розділити, скажімо більше, геть вивернути людину і показати, хто є людина насправді, показати її внутрішній світ, її найпотаємніші помисли і бажання. Слово Боже не набір звуків, що передають зміст, але Слово Боже – це благодатна сила, яка таємно діє в нас, допоки, за словами апостольськими, в нас не відобразиться Христос.
Але для того, щоб ця велика благодатна сила почала в нас діяти, потрібна наша відповідь. Потрібне наше «так». У притчі йдеться про чотири різновиди землі, на яку впало зерно. І тільки одна з них є доброю, родючою. У деяких тлумачів, наприклад, у єпископа Василія Преображенського, можна зустріти міркування про чотири типи людей, що відповідають ось цій євангельській притчі. Таке тлумачення можна приймати лише за умови, що під типами розуміються, власне, не люди, а їхній спосіб життя та думки, які сформувалися у них. Тому правильно говорити про спосіб життя, способи існування, ніж про типи людей. Інакше є небезпека погодитися із прихильниками єретичної гностичної антропології, які вважають, що залежно від типу одним людям можуть бути відкриті тайни, а іншим ні. На самому ранньому етапі своєї історії церква категорично відкинула таку концепцію, утвердивши, що божественна благодать може допомогти людині будь-якого походження, статусу та способу життя змінитися на краще. Від найгіршого морального стану до найвищого, до святості. Підтвердженням цього є безліч прикладів із житій святих. Різний спосіб життя може розвинути різні схильності. Якщо грубість, черствість, малодушність, легковажність, сріблолюбство та марнославство перешкоджають прийняттю євангельської проповіді, то добрі якості, навпаки, відкривають наше серце для прийняття Слова Божого. Звернімо увагу на те, що тільки в одному випадку сказано, що причиною того, що зерно не проросло, є диявол. І хоча лукавий, який ненавидить людей і заздрить їм, усіляко намагається зашкодити, шукаючи б кого б погубити, втім зазначимо, що в двох інших випадках причиною вказана саме земля, кам'яниста або ж та, що заросла бур'яном. І це нагадування всім нам, що джерелом пристрастей все одно залишається сама людина. Кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю, пише святий апостол Яків. На жаль, є спосіб життя, коли для гріхопадіння і диявола не треба, тому що людина сама з великим натхненням вирощує в собі різні гріховні бажання і звички. Святитель Іоанн Златоуст із цього приводу повчає: «Переможи тільки самого себе і переможеш заміри диявола».
Але є й добра земля, впавши на яку зерно проростає і дає плоди. Під доброю землею мається на увазі прагнення до чистоти серця та пошуку істини, а плоди ці, за словом Господа, дозрівають у терпінні. І в іншому місці Ісус Христос наставляє своїх учнів: «Терпінням вашим спасайте душі ваші». Що ж це за євангельське терпіння, яке потрібне для проростання зерна і дозрівання плоду? Звичайно, терпіння – це не просто пережити те, що нам не подобається, якийсь дискомфорт, наприклад, незручності чи навіть біль. Євангельське терпіння – це постійність у доброчесності, прагнення до благочестя, яке має бути завжди і за всіх умов, навіть найскладніших. Апостол Павло говорить про терпіння як про обов'язкову умову справді християнського життя. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне, говориться у посланні до євреїв. Завершує ж притчу Господь словами: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Слова, якими Спаситель неодноразово завершує свої повчання. Що ж вони означають? Очевидно, що вуха є у всіх, а ось здатність чути далеко не в кожного. Слухання – це не просто фізичний чи біологічний процес. Слухання безпосередньо пов'язане із розумінням. Навіть у нашому повсякденному житті ми стикаємося з такою ситуацією, коли наші слова чують, а наші думки і почуття, які ми хочемо донести, не розуміють і не приймають. Ми в таких випадках говоримо: «Я не був тобою почутий». У апостола Павла є такі слова: «Віра від слухання, а слухання від Слова Божого». Отже, щоб повірити, треба почути проповідь Євангелія. А сама проповідь бере свій початок і ґрунтується на божественному откровенні, на Слові Божому. Кожний з нас увірував у Господа, бо колись почув оце благовістя. Стосовно ж сьогоднішньої притчі, ці слова ще й нагадують нам, що Слово Боже, навіть почуте і прийняте вірою, вимагає благодатної землі, тобто нашого палкого бажання прийняти Ісуса Христа і жити згідно з Його вченням. Запам'ятаймо ж слова преподобного Іоанна Касіана Римлянина: «Царство небесне успадковують не безтурботні, не розбещені, не розніжені, не розпещені, але невгамовні ревнителі».
Станьмо ж ревними виконавцями Слова Божого, а не тільки його пасивними слухачами, щоб воно принесло в нас плід, угодний Богові нашому, якому слава, честь і поклоніння на віки віків.